Дорога Церква Ісуса Христа, скажемо слава нашому Господу. Я, в принципі, в неділю перший раз вас проповідую, завдячуючи брат Юра Мороз предупредив, каже, чи не міг би я його замінити. Ну, замінити то його я не зміг, але проповідувати сьогодні я підготовився. Текст Святого Писання, який я читаю, зважте, я поки читаю з російської Біблії, це буде двадцять шостий псалом, четвертий вірш. «Одного просил я у Господа, того только ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его. Ибо Он укрыл бы меня в скинии своей, в день бедствия скрыл бы меня в потаенном месте селения своего, вознес бы меня на скалу, тогда вознеслась бы голова моя над врагами, окружающими меня, и я принес бы в его скинии жертвы славословия, стал бы петь и воспевать пред Господом». Брати і сестри, у нас сьогодні остання неділя місяця. І так трапляється, що в нас сьогодні і остання неділя літа, вже майже літо пройшло. Ще пройде одна неділя, і ми будемо благословляти наших дітей, хтось внуків, тих, які йдуть навчатися в початкові навчальні заклади, в середні, вищі. І це є потребність, в тому є велика необхідність. Я не змовлявся з першим проповідником, брате, даруйте, я навіть не знаю, як вас звати, але я також буду говорити про молитву. Брати і сестри, ми живемо в час, коли як ніколи Божим дітям і Божому народу потрібно спілкування з Господом. Ми живемо в час, коли як ніколи починає виповнюватися Слово Боже, яке Бог відкрив Іоанну в відкритті. І коли ми дивимося на сторінки Святого Писання, ми бачимо, що є два моменти. Перший момент – це тоді, коли в світі буде тайна беззаконня в дії. Це тоді, коли в світі противник буде як ніколи ополчатися проти людини як Божого творіння. Я повторююсь, сьогодні ми вступаємо в момент, коли противник ополчається проти людини як проти Божого творіння. І Слово Господнє говорить, якими маємо бути ми перед Його святим лицем. Молитва – це один із моментів, де ми можемо, так як написано в Слові Господньому, а ти коли молишся, особиста молитва, зайди в кімнату, закрий за собою двері твої та помолись Отцю твоєму таємно, і Він, який бачить все таємне, дасть тобі явно. Слава нашому Господу! Коли ми говоримо про молитву, ми звертаємось на Слово Боже, де великі Божі мужі, починаючи від самих нижчих людей, які, може, не займали ніякого положення в суспільстві, тих людей, які жили. І до царя Давида, слова якого я прочитав, він говорить такі слова: «Одного я тільки просив у Господа, і це одне я тільки шукаю, щоби бути мені в домі Господнім, щоби бачити красоту Господню. Тоді, коли прийде скрута, тоді, коли прийде лиха година, Він сильний зберегти мене у таємному місці». Слава нашому Господу! Брати і сестри, коли ми сьогодні говоримо про молитву, ми перш за все спонукаємо себе, Слово Боже спонукає нас, і ми спонукаємо Божий народ. Моліться щиро, моліться відкрито, моліться так, щоб вас чув Господь. Я не знаю, що трапилось з Нафанаїлом, але тоді, коли він був позваний до Ісуса, то Ісус сказав: ось настоящий ізраїльтянин, в ньому немає лукавства. Ви пам'ятаєте то слово Господнє? Ми частково, як служителі Божі, згадуємо на його на причастя, на спомин. Каже, з чистим ти поступаєш чисто. З людиною, яка щира, відкрита перед тобою, ти поступаєш щирою, а з лукавим ти поступаєш по лукавству його. Не приміняйте це Слово Боже відношення один до одного, тому що там є, по тому є зовсім інші правила і Слова Господнього вказівки, але Бог до людей ось буває так поступає. Не завжди в моєму чи нашому житті є святість. Не завжди я можу піднімати руки з дерзновінням, написано без сумніву та без гніву. Але щирість має бути притаманна моєму серцю. Щира молитва – це та молитва, коли якою молилася Анна, де не чув чоловік, де не чув священник, де ніхто в храмі не чув, тільки побачили очі священника. Чоловік знав, що вона молиться, чоловік бачив її стан і не турбував її. Казав їй, що я хіба для тебе не дорожче багатьох, але то був крик душі. І коли вона так щиро стала молитися, може, то молитва була не, не складена так, ну, величественно, але щира, то Ілій після всього того, що сказав спочатку від себе, каже, витрезвись, а потім каже, йди з миром, і Господь хай виконає бажання твого серця. Слава нашому Богу! Ось що робить щира молитва, брати і сестри. Коли щиро перед Господом, каже, виливаю своє бажання перед Ним, як ми молимося, про що ми просимо, про що ми думаємо, що турбує нас. Ви знаєте, вже пройшло, може, років п'ятнадцять, може, двадцять, ще ми збирались на старому місці в палатки, і приїхала одна жінка, я думаю, що з Канади, я думаю, що вона вже у Господа, тому що на той час, я думаю, їй було десь за сімдесят років.
І люди, які пригласили її в Україну, були з Янева. І коли вони привезли туди, вона побула там по селах, було літо, була трошки засуха, чи навпаки дощ, я вже не пам'ятаю, то не міняє різниці. І в якому служінні вона не була, люди молились: Боже, благослови, бо бараболя і картошка ну, не росте. І дали їй в неділю в служінні місце. Вона була, оказується, досить відома, крутиться ім'я, не можу згадати. Я думаю, якби я назвав, ви б знали. Е, місіонерка, і вона стала, їй дали слово свідчення, не проповідь, але як свідчення. Вона просто стала, і вона нічого не розуміла по-українськи, а тільки одну фразу каже: діти Божі, що ви молитеся? Бараболя, бараболя, каже. Я запомнив. Воно вроді ці... Еліс. О, бачите, я ж сказав, що якби я сказав ім'я, ви б згадали. Я вже думаю, що вона у Господа. Вона така височенька, худощава жіночка, сестра наша. Думаю, що вже, вже десь за двадцять років, як вона була. А якщо ні, то ні, то тут на землі, то вже не міняє різниці. Брати і сестри, про що ми молимось? Ви знаєте, що те, що, ти моли, що ми молимося, виходить з нашого серця. Те, що ти говориш Богу, виходить із внутрішньої людини. І Слово Господнє говорить, ви народжені не від тлінного насіння, но від нетлінного, від Слова Божого. Слава нашому Господу! Я пам'ятаю момент, може два місяці пройшло, дзвонить одна сестра і каже: Міша, ми приїхали з Швейцарії, я привезла дочку, ми вже почти три роки там живемо за духовне хрещення. Я кажу, я вже говорив тут на маленькому молитві. Я говорю, в таборі молитва, вівторок, середу прийшли, ми перший вечір молилися. Я кажу, приходьте ще завтра, прийшли. Почали молитися, і прийшов Господь. І просто народ став плакати і сповнився Духом Святим, і такий вопль до Бога. І всі люди просто молилися. Я дивлюся, я бачу здалеку ця дитина поверх всіх молиться. Я підходжу, і знаєте, як вона молилась, каже: Господи, з тобою так хорошо, забери мене, забери мене до себе. сімнадцять років дівчина і кричить: забери мене. Я до мами, я кажу: Інна, послухай, як молиться. Вона каже, що хрещена? Я кажу, ні, йди послухай. Вона підійшла, послухала. Я кажу, ти її назад в Швейцарію через три дні хочеш забрати, а вона до Господа хоче. І Бог хрестив Духом Святим. Спочатку Бог торкається, спочатку ми відчуваємо, як добре з ним. Молитва має насолоду. Спілкування з Богом має насолоду, каже Слово Боже, російський текст. Ти влек мене, і я що, увлічен тобою, слава нашому Господу. Такі свідчення. І щира молитва, і каже: Боже, з тобою так хорошо, ще нема хрещення, ще нема язиків не було. Каже, забери мене, забери мене. Я кажу до матері, послухай, як вона молиться.
Нашу їй Швейцарію, вона до Господа хоче. Слава нашому Богу, брати і сестри. Соломон, я вже не буду зачитувати, молиться до Господа, став на царство і молиться до Господа. Ви знаєте, я все задаю питання: Соломоне, а хто навчив тебе такої глибокої молитви? Соломоне, ти став царем, ти не священик, ти не суддя був. Хто з царського рода, то зрозуміло. Хтось навчив тебе такої глибини молитви, коли ти молишся про храм, коли ти молишся про себе. І Бог приходить відповіддю. Являється йому Господь і каже: Соломон, за те, що ти не просив багатства, за те, що ти не просив слави, за те, що ти не просив душих ворогів своїх, а просив, каже, мудрості, я даю тобі. І Бог перезиває все те. А потім каже, та й мудрість. Слава нашому Богу. Ви знаєте, перекликається з новим заповітом. Написано, как с ним, це про Христа, нам не дарує нам всього. Бог знає, яке ми маємо здоров'я і де його немає. Бог знає, скільки ми маємо заробітку, достатку і скільки його немає. Бог знає потребу наших дітей і внуків. І все знає Бог. Бог є батько. І він не мудрий, він премудрий. Мудрі можуть бути люди, а премудрих людей немає. Брат Юра, я згадую слова покійного твого батька, і колись до нього звернулися люди і кажуть: брат Яша, ви такий мудрий чоловік, ви все знаєте. Він каже: друзі, не може одна людина все знати. Каже, три-чотири самих таких мудріших вже хоч чуть-чуть якусь частицю істини можуть знати. Ну не може все одна людина знати. Бог премудрий, слава нашому Богу. Чому молитва «Отче наш» ми молимося і кажемо: Батько наш, сущий на небесах. Він зверху, каже, бачить, восідає над кругом землі і бачить всіх, які людей, які живуть тут. Слава нашому Богу. Я пам'ятаю один момент, років десять назад ми з молоддю зимою їхали десь за погребище різати дрова. Кажуть, сім'я дуже бідненько живе. Чоловік невіруючий в тюрмі, троє дітей, ми поїхали, мінус тринадцять на вулиці, рідко буває теперішні часи, але це так попало. Чуть-чуть сніжку десь тако посипало, як сіллю сніжок. Я проснувся п'ять п'ятнадцять і таке ранком і сильне бажання молитися. Я так удивився, став, помолився. І ще бажання, ще помолився, думаю, ще півгодини є часу. Зима, чуть-чуть ще, думаю, передихну. І потім ми сіли в буса, спринтер, і Сергій Мельник каже: брат Міша, щось, каже, дивно, каже, я проснувся, точно називає то время, що я проснувся, і дивлюся, батьки, чую, батьки моляться.
Каже, я став коло них молитися. І каже, ми з півчаса молились. І каже, сів, сів, каже, за руль, і чую, як слово, каже, це плавання буде затруднительне. Ми їхали, я не пам'ятаю, скільки нас, вісім-десять чоловік було. І там десь доїжджати по Грибище, таке село, і так донизу. І там внизу цей спринтер лове скользкий асфальт, і просто він пішов так, з обочини, ну, пішов так. І зупинився на криші. І я так дивлюся, ну, в одного брата так пробита щока. Пробита щока, я так дивлюся, він сидить коло вікна. Ну, себе я не бачу. Я бачу, що спереді водителя сестра, ну, вже верх ногами бус, вибігає і біжить на трасу. Я дивлюсь, водитель в шокі вибіг і біжить в обратну сторону. Я кажу, слухайте, зловіть їх, а сам так раз, так і поплив. Але діло не про те, вже всі деталі опускаю, я вечором вдома, і настільки, ну, побите все тіло болить. Ну, десь удар сюди, тут синяки, але так все нормально, тільки дуже... І я не можу на дивані спати. І кажу до дружини, слухай, там є в нас матрас, давай його ви з дочкою киньте на пол, як на тому матрасі, він, кажу, такий, що дуже удобний. Я собі ліг на полу, десята година, година, одинадцята, телефон на беззвучному, і хтось дзвонить годину, дзвонить вже п'ятнадцять на дванадцяту, думаю, ну хто ж то дзвонить, я піднімаю трубку, і одна сестра каже, брат Міша, це сестра Ніна така і така. Чого ж ви трубки не берете? Каже, може ви на молитві, може ви... Каже, треба через три дні Різдво, треба їхати, каже, на служіння, каже, ми хотіли вас запросити. Кажу, Ніна, така і така ситуація, кажу. Не, все болить, ворухнути не можу. Вона каже, зараз, каже, зараз, каже, п'ятнадцять хвилин. У мене четверо дітей, ми свій дитячий садочок ложимо спати і молимося, ви будете спати. Брати і сестри, так як вона сказала, точно так і произошло. Слава нашому Богу. Бог чує молитву тих, які щирі перед Ним. Бог чує молитву тих, які ходять перед Його святим лицем. Бог цінить тих, чиє серце вполне предано Йому. Ми живемо в останній час. Я пам'ятаю, в нас на участку був брат Аркадій з Колюхова. Йому було під дев'яносто, така борода в нього була. І один раз він був сосудом Божим, Бог говорить через нього, каже, наступає час, каже, діти мої. Він по-російськи, я не пам'ятаю вже, як він ну, пророчествував, але я так своїми словами, коли молитися просто за їжу, просити благословіння буде недостатньо, тому що буде великий яд. Я вчора сидів, ну, зважте на такі деталі, гірчиці. Я думаю, що це в нас стоїть? Я поверну, там все є. Таке впечатлення, що її в хімічній лабораторії, і так на кожному, брати і сестри. Ми ж сьогодні живемо в час, коли виходиш з дому і треба молитися. Ти скажеш, я молився ранком. Брати і сестри, ми живемо в час, коли наступає дуже важкий час.
Яка є наша молитва? Про що я сьогодні молюсь, Господи, робота трошки підупала, чи трохи бізнесок, чи щось на мене працює. Може, я там дещо вклав, і воно трошки менше стало давати заробітку, Господи, та ж я ж не хочу потеряти, це ж не, не гроші мені даром, Боже, поможи. Про що я молюся сьогодні? Про, про що моя молитва? Про що моє прохання до Бога? Підійшла мати синов Зеведеєвих, і прохання, яке вона говорила до Христа, треба було сказати тихо, щоб остальні десять не чули. І люди, які оточували, і кажуть, що це мої сини, осіли в тебе один по праву, а другий по ліву сторону. А Христос почув, але дав вид, що треба громче сказати. І каже, не знаєте, про що ви просите, брати і сестри. Написано в Слові Господнім, книга Ісуса Навіна. Це буде п'ятнадцята глава, я прочитаю декілька віршів. вісімнадцятий вірш. Когда надлежало ей идти, ее научили просить у отца ее поле, и она сошла с осла. Халев сказал ей: что тебе? Она сказала: дай мне благословение. Ты дал мне землю полуденную, дай мне и источники вод. И дал он ей источники верхние и источники нижние. Брати і сестри, Бог дав нам во Христі Ісусі землю благословенною. І це називається церков'ю, дозвольте так при, при, такий приклад про образі. І це є Божий народ. І це є то, коли ми збираємося і молимося. І це є то, коли ми збираємося і проповідуємо. І це є то, коли ми збираємося і теми викладаємо молоді, сімейним, дітям, підліткам. Ми були десять днів на молитві. То була підліткова молодіжна конференція, був брат Гость, сильний сосуд, я так не буду озвучувати, хто, не потрібно. І я пам'ятаю, була передостання вечором в п'ятницю молитва, і Бог наповнив Духом Святим і каже, ви, каже, то покоління, на яке я буду виливати свою благодать. І я став плакати. Я, Господи, я чекаю Тебе. Мені мало просто помолитися п'ять-три хвилини. Мені мало просто помолитися і злити своє серце. Мені хочеться бачити спереді. Молиться Мойсей і каже, якщо ти не підеш, то каже, не виводь нас. Амінь, алілуя, слава нашому Богу. І написано в Слові Божому, батько Дав дочці землю. А вона стала, злізла з осла і каже, ти дав мені землю, дай мені благословення для цієї землі. Істочники верхні, істочники нижні. Брати і сестри, в прообразі. Нижні істочники – це тоді, коли ми працюємо і бачимо задоволення від праці своїх рук. Це тоді, коли сім'ї наші, діти, внуки, те, що оточує нас, воно радує наше серце, і ми во всьому бачимо руку Божу. Верхні – це тоді, коли приходить Він. І там, де не можуть мої руки, і там, де не можуть мої ноги, і там, де недосконалість мого розуму, Він премудрий, Він всемогутній, для нього немає нічого неможливого, приходить, Він уравнює дороги, Він дає покаяння серцям, Він приносить благодать, Він дає освячення тим, які в пороки. І ми в подячності приходимо перед лице Господнє. Слава нашому Господу! Він робить шлях наш прямий, Він освячує свій народ, тому що полюбив вічною любов'ю. Що ми просимо, про що ми думаємо перед лицем Господнім, те й ми получаємо. Сьогодні, як ніколи, час взискати Господа. Сьогодні, як ніколи, час подивитися на своє життя і оцінити своє життя в питанні Божого Слова. Не так, як мене оцінює ближній, не так, як мене оцінює дальній, а так, як на мене дивиться око Господнє. Слава нашому Богу! Все це ми можемо побачити тільки через Його святого, святе Слово. Через то сьогодні я прагну би, щоб ми полюбили. Написано в Слові Божому, в серці своєму я заховав Твоє святе Слово, щоби не грішити мені перед Тобою. Брати і сестри, коли приходить Він, коли ми маємо щиру молитву і відчуваємо, що ця молитва як начебто до потолка і далі не йде, це показує на то, перше, ревність по Господі, бажання мати спілкування з Ним занадто мале. Це показує, можливо, на те, що в глибині твого серця є те, що не угодне йому. Можливо, в тому храмі нема продаючих, можливо, в твоєму храмі нема міновщиків денег, але є те, що не бачить людина, а бачить Господь. Воно є перешкодою для молитви, або каже, я хочу святості, щоб мали дерзновіння, написано в Божому Слові, ми маємо дерзновіння перед Ним, коли що просимо по волі Його. Він, чуєте, не брат, не сестра, але Він слухає нас. Яка велика честь, коли ми приходимо до самого маленького начальника, якого ми маємо, і думаємо, що він такий великий і багато рішає, і предоставляємо своє питання перед ним, а він слухає нас і дає вказівки, і рішається наше питання. А тут Слово Господнє говорить, якщо по волі Його, Він, Бог, Отець Небесний, слухає нас. Слава нашому Господу! Любий брат і сестра, коли ми святі, коли ми щирі, коли ми в покаянні перед Ним, коли ми полюбимо Його святе Слово, коли ми виберемо за пріоритет йти Його шляхом, а не людським, коли ми будемо розуміти час, в який ми живемо, тоді Він слухає нас, тоді ми по волі Його, тоді ми в слові Його, тоді ми в благодаті Його, тоді написано все, що не приключиться, приключиться в твоєму житті, приймай добро, охотно, слава нашому Господу, да благословить нас в тому Господь. Час молитви, мій час вже вичерпаний. Я не зловживаю вашою увагою, але хотів би, щоб ми зрозуміли, брати і сестри, вже десь ще останнє скажу, вже десь з Нового року Бог врозумив мене і каже, говори Божому народу, підживлююча сила для молитви, то є піст. Брати і сестри, я виключаю категорію хворих людей, які по хворобі не можуть бути в пості. Звертається один брат і каже, брат Міша, щось трошки духовний стан. Я кажу, як піст? Він каже, немає, якщо бути щирим. Брати і сестри, так бути не може. Хочемо йти не хромати, хочемо просити і получати, хочемо Божої охорони, хочемо устрою в своєму житті, хочемо Божої руки. Потрібен піст, потрібно смиріння перед Ним, потрібно схилити свою голову перед Його лицем, потрібно умолитися перед Ним, бо Слово Боже каже, ось на кого я подивлюся, на смиренного, на сокрушеного, і духом той, хто трепеще перед Господом. Мене дивують фрази, коли буває люди, зрілі християни, ну так звано зрілі, кажуть, слухайте, це не римські времена, ми не можемо труситися перед пастором чи щось інше. Так, якщо ти будеш перед Богом труситися в глибині свого серця, поважати, ти будеш поважати ближнього і дальнього в любві до Господа нашого Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Бог хоче віддачі твого серця, брати і сестри, половинчате християнство не пройде. Християнство на устах, а на серці ні, не пройде. Тому що багато чого скрито попереду. Відкриття Іоанна Богослова має збутися. Да, я так точно, як і ви, хочу, щоб в мої часи був мир. Я хочу бачити в мирі своїх дітей. Я хочу бачити в мирі внуків, у мене вже двоє є. І то нормальне бажання для людини, яка створена в Єдемі. Бо коли Бог в Єдемі творив людину в його планах, в добрих Божих планах, не було війни, не було голоду, не було холоду, не було якихось природних катаклізмів, хвороб не було. Для того так Бог творив мене і тебе, але після того гріх перетворив. Ну написано, возродив він нас з вами банею водною, слава нашому Богу. Брати і сестри, однажды возрождений, омитий, возревнувавши о ньому, він возревнував о нас. Давайте будемо прагнути до того. У нас сьогодні подяка Господу, подякуйте Богу за це літо, подякуйте Богу за цей відрізок часу, який ми прожили. Я озираюся назад і думаю, Господи, Ти став крокувати. Ми сьогодні мали на вісім годин молитву з вісьми До дев'ятої години у нас є сім'я, дванадцять чи тринадцять дітей. Ну, батько знає, я ж не батько, то я вже збився. Ну, в середу має бути молитвослов'я останнього меншого, вроді дванадцять, я точно не пам'ятаю. І Бог наповнив, я, ми так переживали за цю сім'ю, і Бог наповнив, самий старший син, сімнадцять років, ще не член церкви, хрещений Духом Святим, вже пророкує. Дивився другий, там на другому участку. сімнадцять років брат пророкує. Бог сьогодні силен виливати благодать. І знаєте для чого? Щоб я і ви твердо йшли за ним. Твердо йшли за ним. Божа задача не взяти тебе чи мене і поставити вище над всіма. Це глупо, нема такої Божої задачі. Божа задача дати тобі благодать, мені і тобі, щоб йти прямо, щоб хромніще, хромніще не совратилось, а лучше ісправилось. Слава нашому Господу! Давайте в щирій молитві перед Його лицем подякуємо Його святе лице. Амінь.